І остання новинка на сьогодні – п'яте місце в категорії інженерія – лазерна піч від Limelight Steel, що дозволяє обробку залізної руди для виробництва сталі зі зниженням викидів на 95%. У 1985 році лазер потужністю 1 Вт коштував близько 1 мільйона доларів. Сьогодні лазер тієї ж потужності коштує лише 1 долар. Компанія Limelight Steel, розташована в Окленді, скористалася цим технологічним прогресом, відомим як закон Мура для лазерів, щоб переосмислити процес обробки залізної руди у сталеварній промисловості та суттєво зменшити викиди парникових газів. Не секрет, що сталеварна промисловість є одним з найбільших забруднювачів довкілля. 75% світового виробництва сталі досі використовують вугільні доменні печі, які спалюють вугілля для досягнення потрібних температур і видалення домішок.